Дорогезні наші підписники, уявляєте, це майже два ідентичних трактора, і ціна у них майже ідентична, там різниця в 100 баксів. Але давайте все-таки порівняємо їх. Давайте подивимось. Оба трактора мають походження з заводу Сінтай. Сінтай має номер 244, тобто 24 кінських сили. Виробник Сінтай Tractor Company, Trading, 24 кінських сили. Двигуни у них 385 у обоїх. У обоїх у них іде посередині і перемикається коробка передач трьохступка. Бачимо задню систему навісну ідентично повністю. По мостам заднім бачимо таке ж саме все: вал відбору потужності, трьохточка, причіпне, міст, все абсолютно ідентично, противаги на тракторі, але маємо різницю. Показую в чому. По-перше, це дизайн, він двохкольоровий, таких ще не робили. Ну, бачимо ледовську підсвітку, лінзовані фари. І дивіться, давайте тут подивимось. Тут перша рекламація по мостам відбулася, коли на трьохступенчатий трактор Сінтай зробили редукторний міст. І тепер немає проблем з кулаками. А в цьому то взагалі щось таке з Марсу пригнали і зробили отакий потужніший міст, ще потужніший. У тракторів коробочка ходить дуже плавненько, дуже прикольненько, тому обирайте. 4-5 тисяч і 5150 доларів трактори зараз коштують. Працює акція на відправочку, тому, будь ласка, звертайтесь, кого зацікавили ці трактори. Сінтай 244 з посиленою коробкою і Сінтай 244 з посиленою редукторною коробочкою. Гарної всім днини, всім до побачення, Мотокосмос з вами.